Грошовий ящик ASAP POS M-410S. Металічний грошовий ящик з трипозиційним замком. Зачинено. Друга позиція відкриття за допомогою принтера чеків, тобто імпульсне відкриття з універсальним живленням 12 або 24 вольт. Також є відкриття вручну. Монетниця знімається. Під монетницею знаходиться відділення для чеків або документів, вкинути в яких чек або документ або банкноту можна через проріз в лицьовій панелі, навіть не відкриваючи шухляду. Відділення для банкнот також знімається. 5 відділень для банкнот з притискними лапками, ширина яких регулюється за рахунок переставляння перегородок. Матеріал самої шухляди – метал. Кабель для підключення принтера чеків легко знімається та замінюється. На нижній частині корпусу також є кнопка для аварійного відкриття грошового ящика.